Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні засідання бюджетної комісії 27.03 о 12:52. Початок засідання бюджетної комісії було оголошено в нашому телеграм-чаті. Присутні три члени комісії з п'яти, кворум є, тому є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Перед початком я хочу знову ж таки наголосити, нам треба обрати головуючого засідання комісії. Які є пропозиції?
Вавилова.
Я не заперечую. Ставлю питання на голосування щодо обрання головуючого комісії Вавілової. Три за, рішення прийнято. Дякую. У нас на засідання комісії присутні начальник управління фінансів, депутат Фонтанської сільської ради Ольга Ігорівна Літвіна. Зафіксуйте, будь ласка. Одразу ж наголошую, ми сьогодні працюємо висновок і додаток до висновку буде таблиця про бюджет 2025. Це буде невід'ємною частиною нашого висновку. Є пропозиція переходити до розгляду розпорядження. Розпорядження від 26 березня номер 34-ОД. Хто за пропозицію? Хто за? Три за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розпорядження. Так, питання порядку денного. Одразу ж прошу зазначити в протоколі і рекомендувати на розгляд засідання сесії головуючому засіданні пункт 1 підпункт 2 вважати як 2.1, 2.2. Тобто у нас буде перше питання розпорядження скликати позачергове засідання, друге питання рекомендувати для розгляду на 70-ї сесії, і 2.1 це буде самі питання розпорядження. І я це оголошую і запропоную на засідання сесії. Ніхто не заперечує. Питання 2.1. Про внесення змін та доповнень до додатку до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Надія» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на 23-25 роки, затвердженої рішенням сесії номер 1074-8 від 28.12.22 року. Звертаю увагу, що треба виправити технічну помилку. Це не 22 рік, це 24 рік. А в пункті розпорядження, пункт 2.1, внести зміни в частині назви та вважати частину назви затвердженого рішення Фонтанської сільської ради номер 1074-8 від 28.12.24 року.
Переходимо до розгляду питання порядку денного 2.1. Апарат Фонтанської сільської ради запропонував нам внести зміни до бюджету та збільшити бюджетні призначення для підтримання програми КП «Надія» на суму 1 мільйон 266 тисяч 097 гривень за напрямком послуги з водопостачання та водовідведення, у тому числі оплата ГТНВП В. Розпорядник коштів КП «Надія». Чи є якісь пропозиції, зауваження щодо пропозиції апарату?
Підтримати.
Немає. Тому є пропозиція, ставлю на голосування підтримати пропозицію апарату. Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії пункт 2.1. Пункт 2.2. Переходимо до розгляду. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 2725-8 від 24.12.2024 року. Ми бюджет затверджували 24.12 чи 28.12?
Так, 24.12. Але я хотіла зауважити, що попереднє, ні, попереднє це затвердження програми.
І попереднє також.
Вона приймалася на 23-25 роки, тобто вона затверджувалась 28.12.22 року.
А 22 року?
Так, бо вона затверджувалася на 23, 24, 25 рік, на 3 роки. А 23-му передавав 22-й, тобто в бюджет ми затверджували, в бюджет 23-го року затверджували в 22-му. Тут немає помилки.
Добре, дякуємо за роз'яснення. Ольга Петрівна, я прошу репліку стосовно виправлення 22 року вважати недоречною у зв'язку з
Я записала репліку Дегтяр.
Да, це вірно, це все вірно.
роз'ясненням начальника управління фінансів. Тож переходимо до розгляду питання 2.2 про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на 2025 рік. В даному проєкті рішення передбачається саме фінансування програми, які передбачені у бюджеті 2025. Якісь є пропозиції, доповнення?
Підтримати.
Підтримати. Ставлю питання 2.2 на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії питання 2.2. Наступне питання, пункт різне. Є пропозиція від... Я поставлю цю пропозицію. Є в пункт різне надійшов проект рішення про скасування наказу директора комунального підприємства «Надія» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Автор Тетяна Михайлівна Шуйська.
Першим пунктом проекту рішення передбачається скасувати наказ директора комунального підприємства «Надія» номер 19 від 28 червня 2024 року про введення в дію плати за абонентське обслуговування з 1.07.2024 року. Друге, рекомендувати директору «Надії» КП «Надія» у разі прийняття в подальшому актів регуляторного характеру додержуватись закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Третє, покласти контроль на постійну діючу комісію з питань ЖКХ. Ми не комісія з питань ЖКХ, але надійшов проект рішення, тому я ставлю на голосування проект рішення в пункті різному. Хто за? Три за. Хто проти? Ой, два за, я перепрошую, два за. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Рішення не прийнято, тому проект рішення залишається не прийнятим бюджетною комісією, але може винестись на розгляд засідання сесії, на розгляд депутатів.
На розгляд.
Так. Але в нас на комісію він не прийнятий.
Не прийнято.
Чи є якісь проекти рішення в пункті різному, додаткові проекти рішення, пропозиції депутатів?
Закінчити засідання.
Немає. Якщо немає інших проєктів рішення і пропозицій, пункти розпорядження вичерпані, тому є пропозиція закрити засідання бюджетної комісії. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Секретар комісії готує висновок та додаток до висновку – це таблиця про бюджет. Всім дякую за роботу. До зустрічі на сесії. До побачення.